Сюди приїжджають езотерики набратися енергії, альпіністи за враженнями.
Ух ти! І ось тут ти живеш.
Олександр заради каньйонів біля села Актове наважився повністю змінити своє життя. Він залишив Миколаїв і тепер сільський житель.
За моим огородом начинается каньон. Просто приехал на экскурсию, и вот так понравился каньон, что вот здесь до сих пор купил дом.
Угу.
Олександр живе тут три роки, в Миколаїв хіба у справах.
Иногда, конечно, это ужасно скучно. В селе после города, но зато очень спокойно и умиротворенно.
А чого найбільше не вистачає?
М-м, кинотеатров.
Та замість популярних екшенів у чоловіка прогулянки каньйонами.
Ви їх не знімайте, корови бояться йти.
Каньйонам вже чотири мільярди років. Великий Актівський та його менший брат Арбузівський. Загалом вони простягаються приблизно на десять кілометрів, а їхня висота – п'ятдесят метрів.
Тут відчуваєш себе ніби у справжнісінькому музеї скель і каміння. Десь бачиш із каміння зроблене обличчя або чобітки, або змушена пробиратися по ось такому кам'яному лабіринту.
Раніше на цьому місці був вулкан, кажуть, він і досі живий, бо навіть взимку на валунах розквітають фіалки.
Щодня сюди приходиш, певно, так?
Завидуете?
<laughs> Ну, трошки є.
Смотри, ты останешься.
На цих скелях жили козаки-характерники, маги і непереможні воїни. І саме тут у них була містична тренувальна база, де вони, як у кіно, перетворювалися на супергероїв.
Они отрабатывали сверхспособность, возможность перевоплощаться в животных, как будто полка в купе, да? А, и вот именно здесь а, казак с определенными способностями мог забраться сюда и перевоплотиться в животное. И вылезти отсюда уже, э, я не знаю, волком, например.
На березі річки Мертвовод, вона тече у Великому Актівському каньйоні, на нас вже чекає сучасний козак Володимир Андрійович.
У цій місцевості була вежа козацька. От тут спостерігачі були, були.
А в долині, де ми зараз, козаки готували свою традиційну страву.
Куліш – це козацька страва. По-перше, вона швидко готується. По-друге, вона ситна, а ще старовинна. Вважають, що цій страві близько шести сотень років.
Головні інгредієнти куліша – пшоно і сало.
Пшоно заспокійливе, дає енергію. Ну і сало, звичайно, дає силу. Характер, що був козацький, не свинячий, звичайно, а дружній. Сало є сало.
Спочатку варимо пшоно.
Пшоно водичкою заливаємо, Прокипає до готовності.
Потім додаємо картоплю, а поки вона вариться, готуємо зажарку. Нарізаємо моркву та цибульку.
Як на зажарочку, на борщ, на супчик. Дрібне, дрібненько.
Ага.
І обов'язково сало. Суміш обсмажуємо.
А козаки теж зажарку робили?
От. А як же, звичайно. Зажарка готова і можна висипати в ос- в основну, в казанчик.
Перемішуємо і додаємо добру порцію духмяного перцю.
А як зрозуміти, що він готовий?
А ложка є. Попробувати можна.
Все на смак, так? Ну як?
Нормально, да.
Нормально?
Петрушка і готово. Величні каньйони та античні будинки, вулиці, які більше схожі на музей просто неба. А ще красені кораблі вздовж усього узбережжя. Миколаїв та область наповнені історією та ароматами страв на вогні. Тож сміливо вирушайте на південь.